Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами мандруємо до Австрії і, звичайно, приготуємо смачний австрійський бутерброд. Як завжди, ми готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися ось така довга булка, ще довгі ковбаски, мабуть, це віденські ковбаски, гірчиця, олія гарбузова та спеції. В нас сьогодні карі та зелень. Добре, це чудовий набір, щоб приготувати щось смачненьке. А поки я буду думати, що нам з цього приготувати, давайте дізнаємось у моїх експертів, що смачного та цікавого вони знають про таку країну, як Австрія.
У Відні є каток, який називається Віденська крижана мрія. А ще австрійці живуть дуже добре. У них майже немає людей без роботи. А ще у Австрії народилися такі страви, як яблучний штрудель, шоколадний торт Захер і, звісно, віденський шніцель, як відбивна, тільки у сухарях і дуже велика.
Дуже дякую, мої експерти, як завжди, дуже цікаво. А я вже знаю, чим вас дивувати. Сьогодні ми приготуємо смачний австрійський перекус. Звичайно, буде дуже-дуже смачно. Я вже готова, а ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Австрійські хот-доги дуже смачні. Приготуємо один. Ось такі в нас ковбаски. Чудово! І їх ми трохи підсмажимо на грилі. Вони такі довгі. Цікавий факт, що найдовші сосиски у світі приготовлені, і вони сягають п'ятдесят дев'ять кілометрів. Ви це можете уявити, друзі? Так, поки ковбаски підсмагають, ми приготуємо смачну соус-закуску. Для цього оберемо красиву, красиву зелень і нарізаємо її. І кріп, і петрушку. Це дуже-дуже просто. Не хвилюйтеся, що вони різного розміру. Все одно ми їх будемо трощити блендером. Переносимо нарізане у стакан. Гадаємо, буде дуже смачно.
Додаємо трохи гірчиці та посипаємо прянощами. З прянощів в мене карі. Це суміш різних перців, імбир, кориця та інше. Все це зменшуємо за допомогою блендера і перетворюємо на пюре. Якщо залишаться деякі шматочки цілі, це не страшно. Дуже цікавий факт, що хот-доги були першою їжею на місяці. Коли астронавти прилетіли на своєму Аполлон одинадцять, перше, що вони з'їли, це хот-доги. Ну, звичайно, вони не були такими, як, е, звикли їх бачити ми, такою довгою булкою з сосискою, бо вся їжа астронавтів у тюбиках. Ну, все одно це дуже цікаво. Так, перевіряємо. Дістаємо все, що тут застрягло. Так, добре. Ще сюди додаємо гарбузову олію. Австрійці дуже полюбляють саме гарбузову олію і використовують її у приготуванні різних салатів. І перевіряємо, як там наші ковбаски. Так, вони трохи засмагли, але ще не готові. Ми їх перевертаємо на інший бік, і вони далі засмагатимуть. А поки ми приготуємо булочки. Беремо нашу довгу-довгу булку для хот-догів і ножем розрізаємо вздовж, але не прорізаємо до кінця. І руками розкриваємо. Ось так. І готово. Тепер беремо виделку і намазуємо усередині соусом пюре, яке ми з вами приготували. Ось так. Ще. Дуже-дуже добре. Ковбаски готові! Переносимо їх у булку. Зверху посипаємо ще карі і австрійський хот-дог готовий! Вітаю вас, друзі! Я вже їла такий хот-дог. Він дуже смачний, тому довго балакати не буду, а почну смакувати.
Нюся Поварьошкіна.
Ось така чудова в нас була сьогодні подорож. Обов'язково, друзі, готуйте та дивуйте своїх друзів та рідних. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Бувайте!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.